Доброго ранку, любі мої. Давайте нашу постійну рубрику «Думки зранку про вас», людини. Хто про вас думає? Давайте так спитаємо. Подумайте про себе. Ми подивимось, хто про вас думає і що саме думає. Не загадуйте нікого. Думайте просто про себе. Ми зараз подивимось, яка людина до нас прийде і що нам розповість. Яка людина? Десятка кубків. Хто ж це? Ви знаєте, хто це по десятки кубків? Дивіться, яка карта гармонійна. Напевно, та людина, з якою у вас або був якийсь зв'язок, або є. І це стосується родини, або просто гармонійної гармонії, щастя, радості тому, в тому контексті, коли нам разом дуже добре. Ми наповнені цією радістю, щастям, і це наповнення, так би мовити, в цій людині, воно переповнює зараз. Це може бути. Можливо, знаєте, ну такі почуття, трійка пентаклів, жрець. Дивіться, давайте зразу. У вас з цією людиною є різниця якась. Різниця в віці, в поглядах, віроісповіданнях, тобто, ну, будь-що. Але по жрецю це ще й кармічні уроки. Ви один одному йдете як, е, е, як о, наставник і, і той, хто навчається. Розумієте, що ви могли навчатися у цій людини, що вона у вас навчалася. Тобто у вас є якісь тут е, задачі, уроки, пов'язані з цією людиною. Це по-перше. Це був хтось, <clears throat> це хтось, а, людина, яка а, з вами була або є. Має зв'язок, глибокий зв'язок, можливо, навіть шлюб. Або ви були в серйозних з цією людиною стосунках. Це хтось, хто хоче з вами, хочеться сказати, справжньої стабільності і бачить в вас ідеального партнера для цього. Ще раз показую карти. Взаємодія, комунікація.
Тобто, ну, щось таке. На дні колоді тут туз жезлів, тут іскра якась, бажання дуже сильне до вас. Тут може бути навіть якась така, знаєте, це так, туз, тузи – це початок, це іскра, це щось розпочати. Але це також про бажання сексуального характеру. Так, дивіться далі. Думки. Якщо ви впізнали цю людину, думки, правосуддя. Правосуддя нам буде говорити про те, що людина аналізує, зважує, можливо, пов'язана знову ж таки вас шлюбом, у вас щось пов'язано, або ви були в шлюбі, це теж сюди може проходити, або ви йшли до цього, тобто у вас були дуже серйозні відносини. Можливо, тут про зваження і, можливо, про шкодування чогось. Хочеться відновити баланс по Феміді. І це думки про, так би мовити, знаєте, про правильно, неправильно і про кармічні уроки, і також це карта ще бумерангів. Тобто, можливо, людина, думаючи про вас, може говорити, що ви як кара для цієї людини, або як та, яка, чи той, який, так би мовити, карає через вас цю людину. Тобто вона може боятися або відчувати цього. Блазень. Ну, блазень – це про початок, це про а, бачення початку, обнулення. Але не забуваємо, що по блазню те, що було, коли людина обнуляється або пропонує почати все спочатку, все, що було до цього, воно, воно вже не діє. Тобто людина, таке враження, відкатується на початок. Також це може бути, це також може бути, знаєте, думки про вас, людина боїться, що їй у всіх сферах свого життя це буде як покарання свише, прийдеться відкатити на нуль, тобто розпочати своє життя з нуля. Тобто те, що, наприклад, було з вами, воно зруйновується, і людина починає зростати самостійно, але вже без вас. Це теж може бути в думках, тому що тут є страхи в такому сенсі. Також це хочеться свіжого повітря, це хочеться обнулитися, це хочеться щось розпочати по-новому в думках про вас. Десятка пентаклів – це уявлення вас як частину родину. Ця людина може, до речі, вас вважати своєю родиною, навіть якщо ви не були в родині, це про стабільність, це про фундамент, можливо, ви йшли до цього, можливо, ви були, можливо, ви є.
але щось відбулося. Я не бачу тут карт, які будуть говорити про те, що у вас нічого немає, що ви розсталися, що у вас немає взаємодії. Я не бачу цього. Тому я розповідаю по картам, що людина бачить вас як свою, так би мовити, родиною стабільною, яка дає, так би мовити, цей фундамент, який був вже закладений. І десятка кубків, і десятка пентаклів нам говорять про те, що у вас все добре, в принципі. Тут немає карти, зараз ми будемо діставати, і туз, тут жезлів нам показує про те, що людина взагалі хоче, можливо, стосовно вас щось от, обновити, якісь почуття, відчуття, а можливо, щось, знаєте, буває, знаєте, або це образ по десятки пентаклів, мені ще хочеться сказати, образ майбутнього, або образ того, що вже було. Це теж може бути. До речі, якщо ви знаєте, що ви не з цією людиною. Лицар мечів, дивіться, лицар мечів – це про о, людину, яка зараз все планує, продумує, можливо, навіть хоче поговорити, все розставити, як би мовити, по справедливості на свої круги, тобто розставити якісь акценти, можливо, навіть в голові з вами розмовляє, можливо, ця людина зараз а, уявляє, як буде йти розмова, все планує, як на, на, шах, на шахах, планує все, все розмірковує, все, знаєте, як кроки свої, слова, вона може вже проробляти, що вона буде говорити, як вона буде з вами взаємодіяти і так далі. Хочеться проявитися, ну, тому що тут є почуття, тут є емоційний зв'язок, тут є, хочеться щось розпочати, тобто, ну і по блазню я можу сказати ще, що у вас можуть бути діти, і ви можете бути ще по трійки пентаклів і блазню, пов'язані ще і а, саме або якимись зв'язками, тобто у вас є щось спільне, або це також може бути діти. Ну, є емоції, які хочеться дарувати, хочеться взяти, ну, тобто такі думки. Я не бачу поганих карт, тут, до речі, все, все дуже, як, як говорять, розпочати щось людина хоче, обнулитися людина хоче, але боїться поки. Вирішує, як буде з вами взаємодіяти.